Вийти з Іловайська живими – місія майже нездійсненна. Більшість українських військових, котрі намагалися покинути котел, який влаштували росіяни, або загинули, або в полоні. Уранці українські силовики залишили Луганський аеропорт. Десантники 80-ї львівської бригади, які понад місяць утримували летовище, були змушені відступити під натиском танків. Аеропорт врешті знищила російська важка артилерія. У РНБО заявили, на українській території воюють вже понад 1500 кадрових військових сусідньої держави. Як нині виглядає мапа антитерористичної операції, Костянтин Павлов.
Російські війська за підтримки бойовиків уже почали наступ на північ від Луганська в бік міста Щастя. За даними РНБО, в Україні діють не менше 4 батальйонно-тактичних груп Російської Федерації. В кожній по 400 осіб, оснащених артилерією та засобами протиповітряної оборони. Міністр оборони України впевнений, введення регулярних військ сталося тому, що Росія програла гібридну війну, використовуючи найманців. Про це він написав на своїй сторінці в Фейсбуці. Операцію зі звільнення Сходу України від терористів, на думку міністра, завершено. Тепер ми маємо терміново вибудовувати оборону від Росії, пише Гелетей, називаючи цю війну Великою Вітчизняною. Українські військові тим часом поступово здають позиції за наказом командування. В Луганську вони залишили аеропорт і відступили. Куди, крім полону, могли відступити наші хлопці, в РНБО не уточнюють. Луганськ, околиці та повітряний простір над містом повністю контролюються терористами. Найгострішою ситуація залишається в Іловайську. Понад тиждень в оточенні там перебували бійці декількох батальйонів та частин Збройних сил України. Усі спроби пройти обіцяним терористами коридором чи прорватися із боєм наражалися на масований вогонь ворожої артилерії. Їх розстріляли. Втрати засекречені.
Подробиці цієї операції до її закінчення не розголошуються. Після завершення операції будуть оприлюднені цифри щодо втрат серед наших військових.
Під Іловайськом в оточенні продовжують відстрілюватися від терористів залишки українських підрозділів. Скільки там бійців, невідомо.
Туда наша разведка не может подойти. Сколько их там застряло сейчас, это просто те, которые отходили с Иловайска. Они же отходили там в разные стороны, кто куда. Там же реально была резня. Там ждали уже полностью колонны, все было пристрелено.
У хлопців закінчується боєкомплект, але вийти вони звідти не можуть. Поблизу база сепаратистів. Допомога до них не їде. Інших бійців, що потрапили у полон, терористи почали повертати переговірникам. Мова йде про 222 людини. Сьогодні їх нібито звільнили. На черзі перемови щодо ще 40 бійців батальйону «Донбас». Загалом у ході тільки останніх боїв у полон потрапили 680 українських військовослужбовців. Скільки конкретно в Іловайську, не кажуть.
Это закрытая информация.
И я не могу ее обсуждать. Покуда не закончилась операция, покуда не забрали пленных, мы не обсуждаем.
Президент України обіцяє зробити висновки з трагічних подій в Іловайську. Ті військові чини, які прийняли фатальні для бійців рішення, будуть покарані.
Ми зараз ретельно аналізуємо події останнього тижня. Висновки будуть серйозні, в тому числі і кадрові.
Підтримує наміри Порошенка зробити кадрові висновки в оборонних відомствах і прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Представники влади вважають, що ситуація на Сході змінилася докорінно у зв'язку з неприхованою агресією сусідньої держави. І тепер питання, які зараз стоять перед силовими структурами, куди складніші, ніж тиждень тому. Костянтин Павлов, Євгенія Цвітанська, Ігор Бондаренко, ТСН 1+1.